Англійська мова – це саме та чарівна пігулка, яку всі шукають. Якщо ви добре її знаєте, то перед вами відкритий весь світ. Саме завдяки англійській мові у вас може бути більша зарплата, у вас буде більше можливостей для навчання, і якщо ви раптом будете десь за кордоном, то ви точно дасте собі раду, якщо знаєте англійську. І якщо ви дивитесь це відео, то ви точно знаєте всі переваги вивчення англійської мови. Саме тому сьогодні я не буду розказувати, чому варто її вчити, що це вам дасть і так далі. Сьогодні я поділюсь моїм досвідом, як я вивчив англійську до рівня B2, які курси проходив, як вчив граматику і всяке таке. І, звісно, поділюсь з вами кількома класними порадами, які допоможуть вам нарешті вивчити англійську. Тому давайте починати. І почну я з фундаменту. В мене була хороша вчителька з англійської.
Ти 4 роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле.
Не можу сказати, що я був ідеальним учнем. Я доволі багато говорив на уроках, в останніх класах було багато ситуацій, коли я не робив домашнє завдання або робив його просто перед уроком. Загалом був звичайною середньостатистичною дитиною. Але навіть попри це все, завдяки просто титанічним зусиллям моєї вчительки з англійської, за час навчання в школі я здобув необхідну базу для подальшого вивчення англійської. І загалом я можу сказати, що коли я закінчував школу, то мав приблизно рівень А2 або pre-intermediate. Але тут важливий момент. Я абсолютно не знав граматику. Навіть попри те, що нам купу років про неї розказували, вона мені просто не подобалась, і в один момент я перестав за це переживати. Десь на підсвідомому рівні я розумів всю цю базу і міг будувати речення, але чому воно має саме таку послідовність і який час використовувати, я б не зміг пояснити. Але навіть попри це все, я знав трохи слів. І коли після школи я подорожував десь за кордоном, то в мене не було проблем, щоб порозумітися з іноземцями. І саме за це я б хотів подякувати моїй вчительці з англійської. Ірина Михайлівна, дякую вам за ті терпіння і зусилля, які ви вклали в нас, щоб чогось навчити. І мій висновок з цього. Якщо ви зараз навчаєтесь в школі або в університеті, то максимально старайтесь вчити англійську. Не робіть моїх помилок. Ви зараз в ідеальному віці для вивчення англійської, і ваш мозок як губка, він легко всотує всю інформацію, яку ви вивчаєте. Бо з часом, коли ви стаєте старшими, англійську вчити стає все важче і важче. Тому обов'язково витискайте максимум з того, що у вас є. А якщо ви вже не навчаєтесь в школі або в університеті, то нічого страшного. Для вас є наступні поради. Далі я зрозумів, для чого мені англійська. Після закінчення школи пройшло вже декілька років. Я попрацював на кількох роботах, трохи подорожував, але коли я почав працювати в IT, я зіткнувся з тим, що англійська – це просто must have, і мені треба терміново покращувати мій рівень. І в цей момент я зробив одну дуже просту штуку, яка дала мені можливість дойти до того рівня англійської, який я маю зараз. Одного разу я просто сів, взяв блокнот в руки і написав одне речення: для чого мені вчити англійську? Потім трохи посидів, подумав і намагався знайти мої справжні причини, чому я хочу її вчити. Не якісь такі загальні чи нав'язані кимось, а мої справжні причини. І таким чином, після цього маленького самоаналізу я виписав 5 причин, чому мені треба це робити. І коли я писав всі ці причини, я відчував, що, блін, ну реально, чувак, чому ти цього раніше не робив? Вона ж настільки мені потрібна і важлива. І саме після цього моє ставлення до англійської змінилось.
Я почав чітко розуміти, для чого вона мені, і почав робити наступні кроки. Знайшов собі класного викладача англійської, записався на заняття, вирішив щоденно присвячувати якийсь час домашнім завданням. І кожного разу, коли потім в мене не було мотивації, я не хотів йти на заняття чи робити домашнє, то я просто собі нагадував: чувак, ти ж прекрасно розумієш, для чого тобі англійська. І це мене переконувало продовжувати над нею працювати. Це дуже проста вправа, але я раджу вам її спробувати. Коли ви по-справжньому розумієте, для чого в вашому житті та чи інша річ, то ви перестаєте мислити категоріями «хочу я це робити чи ні». Ви просто берете і робите, бо знаєте, який це вплив матиме на ваше життя в довгостроковій перспективі. Тому якщо ви зараз починаєте вчити англійську, то обов'язково сядьте собі в спокійній атмосфері, візьміть блокнот і випишіть ваші справжні причини, чому вам варто її вчити. І завжди тримайте цей список причин біля себе і переглядайте в ті моменти, коли вам ліньки і не хочеться її вчити. І, до речі, цю вправу можна робити і з будь-якими іншими справами в вашому житті. Наприклад, хочете мати класне і здорове тіло, але вже цілий рік не можете піти в зал? Сядьте і випишіть ваші справжні причини, чому ви маєте це зробити. Або не можете почати вчитись грати на гітарі, але дуже цього хочете, то ця вправа теж може вам з цим допомогти. Або не допоможе. І це теж добре. Якщо ви не зможете назбирати принаймні 5 причин, чому вам варто це робити, то може вам насправді і не треба це робити. Коротше, це дуже гарна і проста вправа. Обов'язково спробуйте. А перед тим, як ми перейдемо до наступної поради, то я хочу подякувати компанії Logitech, яка є спонсором цього відео. І маю гарну новину. Сьогодні в Logitech вийшла нова веб-камера MX Brio, і це просто вау. Давайте я розповім, чому ця камера така крута. Перше, чітке Ultra HD відео в 4К. Ви будете ідеально виглядати на онлайн-дзвінках, бо ця камера передає відео з роздільною здатністю 4К зі швидкістю 30 кадрів в секунду або 1080p зі швидкістю 60 кадрів в секунду. Друге, MX Brio має технологію покращення зображення зі штучним інтелектом, і вона допомагає покращити якість відео і видимість обличчя навіть з поганим освітленням. Тут є автоматична експозиція, автоматичний баланс білого, зменшення шуму та автофокус. Третє. Тут дуже крутий звук. Подвійні шумозаглушуючі мікрофони мінімізують фоновий шум за допомогою штучного інтелекту, тому ви можете бути впевнені, що ваші співрозмовники на онлайн-дзвінках вас будуть добре чути. Четверте, тут є класний режим показу. Ви можете нахилити камеру і демонструвати роботу або якісь нотатки за столом під час відеовикликів або стрімінгу. Ну і звісно, для того, щоб захистити вашу конфіденційність, тут є вбудована кришка, яку можна легко повернути і повністю заблокувати веб-камеру. Ця камера легко під'єднується за допомогою USB-C і добре працює з Windows, macOS та іншими операційними системами. А ще MX Brio ідеально доповнює інші девайси з лінійки MX від Logitech. Клавіатура MX Keys S та миша MX Master 3S – це топові бездротові девайси, які можна легко налаштувати під себе, можуть довго працювати без додаткової зарядки та й загалом є дуже зручні та приємні. Я користуюсь ними вже більше ніж півроку і, повірте мені, це топ. І всі ці три девайси разом створюють просто космічне робоче місце, за яким хочеться працювати. Тому якщо ви шукали собі нову професійну камеру для онлайн-дзвінків чи стрімінгу, то це просто ідеальний вибір. Лінк на камеру в описі до цього відео.
І давайте рухатись далі. Я визначив своє слабке місце в англійській і почав його покращувати. Після того, як я виписав основні причини, чому мені треба вчити англійську, я визначив, яке ж моє слабке місце. І я вже згадував про нього в цьому відео. Я зовсім не розумів граматику і не знав часи. І це була моя перша ціль в вивченні англійської – покращити знання і розуміння граматики. І після того я подумав, як мені досягнути цієї цілі. І було три варіанти: вчитись самому по відео на Ютубі, записатись на якісь групові заняття або знайти індивідуального викладача. Перший варіант одразу відпав, бо я розумів, що не зможу самостійно розібратись в цьому, і мені треба когось досвідченого, хто б міг мені підказати. Варіант з груповими заняттями я розглядав доволі довго, але зрозумів, що на таких всяких групових курсах мало часу присвячується одній людині і її конкретному запиту. Всіх є одна програма і всі по ній працюють. І саме тому я вирішив займатися індивідуальним викладачем, бо саме цей формат має в собі найбільше персоналізації, можливість адаптувати програму під мої потреби і загалом більше часу присвячується на аналіз і виправлення помилок. Я знайшов хорошу викладачку за рекомендаціями моїх друзів, ми домовились про регулярні заняття і помаленьку почали проходитись по базових граматичних правилах. Покривали Present Simple, Present Continuous, інші часи, розбирались з різними правилами, і помаленьку моя граматика почала ставати кращою. І поки я оце вчив граматику, я завжди користувався однією штукою, яка допомагала мені запам'ятовувати всі ці правила не просто на декілька днів, а на значно довший період. І ця штука називається регулярні повторення. І в цей момент ви б могли сказати: ну і що? Ну це ж і так всім зрозуміло, що треба повторювати. А що, якщо я вам скажу, що існує певна послідовність повторень, які вам треба зробити з певними перервами, які допоможуть вам надовше запам'ятати інформацію? Зараз я розповім про це трохи детальніше. Був такий дядько Герман Еббінгаус, і він провів одне дослідження і зрозумів, що орієнтовно за 20 хвилин після вивчення якоїсь інформації люди пам'ятають лише 60% з неї. Через 9 годин ми вже пам'ятаємо 40%, а через місяць ми пам'ятаємо лише 20% від того, що вивчили. Ця залежність називається кривою забування Еббінгауза. І для того, щоб не забувати про те, що я вивчив, я вирішив регулярно повторювати вивчені правила і обрав для себе таку регулярність. Перший раз я повторював одразу після заняття з англійської. Потім через 20-30 хвилин я повторював знову. Третій раз я повторював вивчене наступного дня, і четвертий раз я повторював вже через 2 тижні. І таким чином це допомогло більшості з тих базових правил на довгий період закріпитись в моїй голові. І я дуже раджу вам трохи детальніше почитати про регулярні повторення, бо це гарний інструмент, який допоможе покращити вашу пам'ять і краще засвоювати вивчену інформацію. Ну і як висновок з цього розділу, перед тим як починати вчити англійську, спробуйте зрозуміти, яке у вас слабке місце, і підберіть для себе відповідний спосіб покращити його. Бо зараз є дуже багато реклами всяких різних курсів, і важко не піддатись спокусі і не повірити всі ці рекламні банери про вільну англійську за 2 місяці. Але будьте свідомі і обережні з цим, і обирайте той формат навчання, який допоможе вам досягнути поставленої цілі. Після року індивідуальних занять я вже зміг покращити свою англійську на один рівень, і в мене вже був доволі непоганий B1. Це підтвердили в моїй компанії, де я пройшов level check.
Але я не став на цьому зупинятись і після невеличкої перерви записався на груповий інтенсивний курс тривалістю 2,5 місяці по 3 заняття на тиждень. І зараз поясню, чому я це зробив. І це четвертий етап мого шляху вивчення англійської. Я сфокусувався на практиці. Я розумів, що всі ці вивчені правила і часи, вони самі по собі без сенсу, якщо я не буду постійно їх використовувати в житті. І саме тому прийняв рішення піти на інтенсивні розмовні курси. Тут могла б бути реклама якогось конкретного курсу з англійської, але все значно простіше. В компанії, де я працюю, в нас є мовна школа, і тут проводять різні курси, і саме тому я вирішив не шукати собі щось назовні і обрав курс всередині компанії. І саме цей курс допоміг мені по-справжньому наговоритись англійською і набратись впевненості, щоб вільно нею розмовляти. На цьому курсі було дуже багато можливостей говорити, і з часом після кількох занять я зрозумів, що в мене вже немає оцього страху говорити англійською, і я можу вже нормально спілкуватись з іншими. І з цього в мене напрошується дуже простий, але важливий висновок. Якщо ви боїтесь говорити англійською, то просто почніть це робити якомога частіше і поступово цей страх зникне. Постійно шукайте можливості попрактикувати свою англійську. Якщо можете, то запишіться на якісь розмовні клуби. Таких є дуже багато і частина з них навіть є безкоштовною. І ви просто приходите собі, балакаєте на різні теми і практикуєте. Або можете спробувати знайти собі якогось native спікера і з ним практикувати. Для цього є гарна українська платформа preply, де native спікери проводять уроки з англійської. Шукаєте собі викладача і спілкуєтесь з ним скільки хочете. Або ще є гарний варіант влаштувати день англійської. Раз на тиждень ви домовляєтесь з вашими друзями, хлопцем або дівчиною, що ви спілкуєтесь лише англійською. І це не просто додаткова практика, а й загалом весело і цікаво і додасть нових барв в ваші стосунки. Ну і звісно, якщо вам зовсім немає як практикувати англійську, то в мене є для вас просто фантастичний інструмент, повністю безкоштовний, який допоможе вам багато практикувати англійську. І коли мій друг, викладач англійської Андрій, порадив цю штуку і показав, як це працює, то я був просто в шоці. Коротше, використовуйте chatgpt для практики англійської мови. Зараз в додатку на смартфоні можна спілкуватись голосом з чатом GPT. Просто скажіть йому, що ви хочете практикувати свою англійську і хочете, щоб він з вами говорив і ставив питання, а ви будете відповідати. І це просто фантастично. По суті, це native speaker просто у вас в телефоні. І повністю безкоштовно. Дуже раджу спробувати цю фішку. І остання порада, яка мені дуже допомогла в контексті вивчення англійської, я прийняв свою недосконалість. Я зрозумів, що немає нічого страшного, якщо я випадково робитиму помилки. Якщо я десь використаю не ту форму слова або навіть його забуду. Нічого не станеться. Світ продовжить існувати, мене не звільнять з роботи і загалом життя триватиме далі. І в момент, коли я це прийняв, я ніби позбувся якогось величезного і дуже важкого тягара. В мене зник страх говорити англійською, я перестав соромитись своїх помилок і почав більше бути собою. Всі ми трохи перфекціоністи і хочемо, щоб все було ідеально. Але чим швидше ви приймете свою неідеальність в контексті англійської, тим легше вам потім буде її вчити. Повірте мені, я через це пройшов особисто. І підсумовуючи це відео, хочу сказати фразу, яку дуже часто використовує мій знайомий Андрій, про якого я згадував раніше. Не вчіть англійську, а живіть англійською.
Переведіть ваш телефон, ноутбук на англійську, старайтесь кожного дня вивчати якісь нові слова, намагайтесь дивитись фільми і читати книги в оригіналі. І, звісно, якомога більше говоріть англійською. І якщо ви почнете по-справжньому жити англійською, то це перестане бути для вас чимось складним і неприємним, а стане цікавою пригодою. Дякую вам за перегляд. Якщо шукаєте собі нову веб-камеру, то обов'язково перейдіть за посиланням в описі до цього відео. Продовжуйте підтримувати Сили оборони всіма можливими способами, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!